Сьогодні на Твічі буде стрім з самою популярною людиною України. Тому підписуйся, щоб не пропустити. Буде роз'єбалова. Цілую в ротик.
Чи холодно мені в ноги? Да, трошечки так. Неприятно. Чи хвилюють мене люди, які пишуть нам різний хейт, нас обсирають і всяке таке? Ні. Чим більше людей, тим більше думок, що тебе хтось не може полюбити. Да, таке буває. Але чи мене хвилює, коли нам про нас хтось мислить худо, можна нам в сраку свиснути, так. А йдемо спитаємося в діда, що він на рахунок думає хейтерів чи просто дідоводів. Йдемо подивимося. Так, прибираю гараж і спіймав себе за думочку, що мені цього не треба. Це в нас буржуйка. Вона використовувалася буквально один раз. Все працює, все як має бути. Це отако прочистити, щоб було красиво і все. Єдиний є нюанс. Дивіться, оце треба переварити, щоб тут воно. Тут, коротше, це була подача води на чан. Зараз в мене чана немає. Хто мастер, робиться це все легесенько. Це забирається, тут зварюється і все. Тут і тут. Кому треба, питайте, яка у вас ціна влаштовує, договоримося. Все як має бути. Показую ще детально. З цієї сторони, з цієї сторони. От. Ну це грязь, це просто треба культурно тако повитирати, помити і буде на бонбончик. Спереду показую вам. Дивіться. Бачите, що робиться? Красота. Тут. Матеріал хороший. Тут. Так ти що?
Да я вріжу. Диви, Саша. А де тут нема врізаної?
То я попробував. Як? У мене є друг Інокентій Філімонов.
О.
І він мені говорить: Саня, от не можу спати ночами, думаю. От реально, він щось, у нього такі проблеми, що він не може спати, бо він думає про тхора, хоче купити.
Бачиш? <coughs> Блядь, я зараз піду і не прийду, зараза ти така.
Саша, ну що ти, хто тут?
Та ж хоче купити тхора маленького.
Блядь, зараз їбану.
А я йому кажу, що це, що то ми друзі.
А йому наша. А що ти з ним?
І, ну, типу, я теж хочу купити.
Бачиш, яке воно дурне. Тобі як хтось заїбати, як ти підеш десь в кафе, в мордяку.
Каже, а мене. За що? За те, що я хочу тхора?
О!
Ну, мрія в людей є. Кожен мріє про своє щось. Це мотивація сильна, про щось мріяти.
Мой чоловік з песиком ходить з маленьким, а той песик а-а-а-а-а. Всю дорогу.
Так само робить? І той чоловік так само робить. Оце завжди мілкопітомець похожий на свого улюбленця. Чоловіка.
Що, знов? Не, серйозно? Ну то й хуй з ним.
Що, бляха? Ну, Подарочок для своїх коханих хлопців, дівчат і також, можливо, у вас є chicken брики, маргарики.
Давай. Хуйки.
Дід, куди? Вставай, вставай! Бабусю привітаємо.
Кай!
Бабусю поздравиш.
Хуй мамі.
Хую, чим я тебе обдарую? Чікенхаузером треба.
Дай.
Так, я приготував подарунок, щоб дід подарував.
Пізда. Дай ковбаси.
Ковбаси немає. Дід, зараз піст. Тримай.
А це що?
Оце подарок в День Святого Валентина.
Давай сюди.
Бабусі подаруй. Це сертифікат. Там нема ковбаси.
А що тут?
Щоб ти бабусі подарив.
А де бабуся?
Зараз покличу.
Пенсію дали нам.
А тобі що пенсію давати?
Та йоп твою мать, я йду і лізь.
Яку пенсію? Тобі скільки років?
Пизда ти засрана.
Ти хочеш пенсію отримати сьогодні?
А сьогодні які, що за день?
Вівторок.
Та й пенсія сьогодні должна бути.
А, я не знав.
Хуй на. Я зараз питаю її.
Я не знав. Скільки тебе пенсія?
Хуй його знає скільки.
А як ти живеш?
3 тисячі.
Ого.
Ого, хуй чоло.
Нема пенсії ніякої, ти що?
Тікай, я спитаю баби, йди нахуй, ти не знаєш. Айда пиздуй, бо дам підкачав сраку.